Шановний Запорізький Майдане, на одному з минулих зборів молодий запорізький поет читав свої вірші, і там були чудові слова. Раша goodbye. До тих гасел, що ми з вами гаслуємо, хоч там, хоч тут, хоч по дорозі, я пропоную додати ще одне гасло. Раша goodbye. Бо в основі всіх наших гасел, як загальний знаменник, лежить оця теза. Раша goodbye. А з того хлопця, з того молодого поета будуть люди, я думаю. <clears throat> Далі. Я не буду говорити ні про міліцію, ні про адреси суддів. Я буду говорити про капусту. Тут досить багато дорослих людей, вони мене зрозуміють. В кінці минулого року, в самому кінці минулого року, гарант нашої бідності додав мені до пенсії кіло капусти. Не брюссельської, не пекінської, а херсонської, білокачанної. Застабілізував мені життя-буття до липня цього року. Не виключено, що далі стабілізація піде московською брюквою. Я не проти того, що гарант нашої бідності. В Києві перед новорічну ніч був зірковий вертеп. В тому вертепі була дійова особа, яка називалась Ірод Пйодорович. Так от, я не проти того, щоб ті іроденята, які й далі хочуть і будуть голосувати за гарантів, я не проти, хай вони живуть отут. Тільки щоб харчувались виключно московською брюквою. І щоб цей харч запивали не благородним українським самогоном, вирощеним на наших чорноземах, а настоянкою на тайожних мухоморах.
І нехай у них буде навіть золотий унітаз, тільки один на всіх. І хай стають в чергу і записують в книгу Гіннеса світові рекорди. Шановні запоріжці, стародавні греки, римляни і всі інші вміли висловлюватись дуже коротко. Коли вмирав Олександр Македонський, його спитали, хто буде після тебе? Він сказав одним словом: найсильніший. Римляни сказали, чия влада, того і мова. Чия мова, того і влада. Далі. Наші князі говорили двома словами, коли приступали до виконання. Сів на стіл. Дуже коротко сказав єдиний слов'янин, який очолював велику Римо-католицьку церкву, Войтило.
Выше микрофон.
Він же, ну ви знаєте, папа Іван. В його жилах текла і українська кров. У нього мати була з Житомирщини. Так він сказав дуже чітко і коротко: не бійтеся. Дуже чітко і дуже коротко. Не бійтеся. Стародавні греки мали одне добре слово. Якби я спитав, як буде українською російське слово «толпа», а в цей мікрофон говорили це слово, то ви б мені сказали натовп, юрба. Греки сказали охла, охлос. Звідси і охлократія, звідси і охломон. Що нас об'єднує сьогодні зараз отут? Бажання жити краще. А що іще? Церква всіх об'єднує? Ні. Мова всіх об'єднує? Ні. Профспілки у нас є, які б нас об'єднали? Ні. То що нас об'єднує? Бажання жити краще на своїй землі Богом даній.
Всі записалися в громадську організацію «Майдан»? Теж ні. Далеко не всі. Шановні, нам потрібна солідарність. Чому поляки сьогодні живуть краще? 30 років тому вони у нас скуповували в ювелірних магазинах ложки від Вольнянського заводу. Сьогодні у них бюджет в 4 рази більший. Чому так? У них була солідарність. Звідки взялася солідарність? Єдина мова і єдина церква. А на церкву, на нашу, не єдину, але в принципі єдину українську, вона кінець кінцем буде єдина соборна церква.
Віримо.
Наші великоросси, Азаров, Табачник і московський великорос, отой, у якого русская мать і папа парикмахер, замахнулися на нашу церкву. Ми якось відреагували? Поки що ні. То нам потрібна солідарність. Без солідарності і без Russia goodbye ми не переможемо. Але перемогти повинні. Я звертаюсь до пенсіонерів. Я не хочу, щоб ви до кінця днів їли московську брюкву. Я не хочу, щоб ваші онуки теж цим харчувалися. То давайте солідаризуємось, давайте об'єднаємось вільно, мирно, толерантно, без застосування сили, бо один з політологів, здається, вчора сказав: в цій битві, в цій революції програє той, хто перший застосує силу. Бачите, нас пропустили сьогодні. Такої автоколони я ще не бачив у своєму житті. Отут, в Запоріжжі. Значить, ми маємо силу. Але сили повинно більше. На 22 число приводьте своїх родичів, знайомих, кумів, підлеглих. Приходьте самі, приходьте із своїми автомобілями,